Ти перейшов у UFC з великим досвідом, але отримати у суперника Ніла Мегні це дуже нелегкий дебют. Але ти домінував у клітці. Це виглядало ніби легкий бій для тебе. Ти радий, тому якого суперника отримав. Неважливо, кого мені дали. Тому що я знаю свій рівень. В мене дуже класна команда. В мене класний зал. Я можу битись проти кого завгодно. UFC дає мені опонента. Я готовий. Звісно, я хочу когось з опонентів із топу. Тому що це дає мені більше шансів наблизитись до золота. Якщо треба битись, то треба битись. Після бою, ти, можна сказати, відправив чітке повідомлення дивізіону. Сказав, що це саме те, що чекає на хлопців у дивізіоні. Чи повинні всі бути наготові? І коли ти плануєш повернутися знову? Коли ти плануєш посісти у топі? Зараз мені потрібно декілька днів просто щоб відпочити. Думаю, що я зможу швидко повернутись. Звісно, наступного року. Тому що цей рік закінчується. Може і звучить не дуже. Побачимось у наступному році. Але думаю, за декілька місяців я повернусь. Наскільки активним бійцем ти плануєш залишатись? Як часто ти плануєш битись? Три-чотири рази на рік? Який графік є для тебе найкращим? Все залежить від того, яким буде табір. Мій минулий табір займав майже рік. Тому зараз потрібен час на відпочинок. Знаєте, весь цей рік я був у очікуванні. Я чекав шансу. І Я не знаю, скільки часу займе пошук наступного опонента. Не знаю, коли саме буде наступний бій. Увесь час я був готовий. Але тепер, якщо я буду знати дату, буду знати опонента. Думаю, я зможу побитися декілька разів за рік. Для мене це було б добре. Часто ми чуємо від бійців, що вони готові померти у клітці. Але ви вдома в Україні брали участь у реальній війні. Там ви захищали свою країну. Наскільки той досвід, що ви отримали там, можна порівняти з боями у ММА? по-перше, коли мені важко, я завжди згадую, як важко було на війні. і коли люди кажуть, гей, наступний бій буде як війна. Або завтра я йду на війну. Слухайте, люди, хлопці. Якщо ви не знаєте, що таке війна, закрийте рота. Ви не можете про це говорити. Бо війна це не бій у клітці. Це інше життя. Це не важкі тренування. не важка згонка ваги. Це щось більше. Ти можеш померти будь-якої секунди. Твій друг може загинути кожної секунди. Це зовсім інше. і це те, що відчуває моя країна вже чотири роки.